Будинок стоїть самотньо, спостерігаючи. На краю села його дах провисає під вагою років. Вікна дивляться чорні та порожні, наче вони можуть моргнути. Ніхто не наближається після заходу сонця. Селяни переходять дорогу, щоб уникнути його тіні у вечірньому світлі. Ожинові кущі душать сад, чіпляючись за кожного, хто підходить занадто близько. Навіть ворони уникають цього місця, кружляючи високо над головою, але ніколи не приземляючись. Вночі діти шепочуть про мерехтливі вогні за шторами. Будинок вистоює, мовчазний і непроникний, його таємниці замкнені за викривленим деревом і ржавими петлями. Селяни говорять тихими голосами, коли згадують про будинок. Старі чоловіки хитають головами і застерігають від дурних думок. Матері відтягують своїх дітей від кованих воріт. Дехто каже, що будинок був побудований на проклятій землі. Інші говорять про сім'ю, яка загинула від божевілля та пожежі. Ніхто вже не пам'ятає їхніх імен. Будинок носить їхню трагедію, як саван. Холодними ночами вітер доносить дивні звуки з краю села. Люди замикають двері і моляться про світанок. Усі згодні, будинок не порожній. Лідія не така, як інші. Вона молода, неспокійна і тягнеться до невідомого. Історії про будинок не лякають її, вони кличуть її. Вона проходить повз будинок щовечора, затримуючись біля воріт. Одного дня Лідія оголошує своє рішення. Вона проведе ніч всередині. Селяни жахаються, благаючи її передумати. Але Лідія лише посміхається. Вона повинна знати правду. Коли сутеніє, Лідія пакує ліхтарик, блокнот і воду. Її кроки відлунюють на порожній дорозі, коли вона наближається до воріт. Ожинові кущі розходяться, ніби вітаючи її. Тремтячими руками вона відчиняє двері. Лідія заходить всередину, залишаючи село і безпеку позаду. Двері зачиняються. Тепер вона сама. Або так вона думає. Будинок зустрічає Лідію тишею. Пил густо висить у повітрі. Промінь її ліхтарика прорізає морок, освітлюючи вицвілі шпалери та розбиті рамки для фотографій. Дошки підлоги скриплять під її вагою. Кожен крок відлунює порожніми кімнатами. У холі стоїть дідівський годинник, стрілки якого застигли опівночі. У вітальні зламаний стілець притулився до стіни. Лідія шепоче собі, її голос поглинається темрявою. Вона піднімається нагору, здригаючись, коли холодний протяг смикає її волосся. Двері до спалень зачинені, але одні трохи прочинені. Лідія ставить свою сумку у коридорі нагорі і прислухається. Під тишею їй здається, що вона чує дихання, тихе, ритмічне, ніби сам будинок чекає. Ніч наступає хвилями, витісняючи останнє світло з вікон.
Лідія сидить у коридорі, притиснувши коліна до грудей. Її ліхтарик мерехтить, кидаючи довгі тіні на відшаровані шпалери. Будинок тепер здається меншим, темрява тисне. Щось рухається на краю світла. Лідія швидко повертається, але там нічого немає. Вона намагається заспокоїти своє серце, що шалено б'ється. Починається низький гул, вібруючи крізь її кістки. Тіні на стіні крутяться і розтягуються, тягнучись до неї. Вона кліпає, і тіні повертаються на свої місця. Її ліхтарик знову тьмяніє. На мить її оточує повна темрява. У той момент вона чує кроки за спиною, але коли вона повертається, нічого немає. Велике дзеркало висить у кінці коридору, його темна поверхня відбиває лише тьмяне світло. Воно стоїть там, як мовчазний вартовий, спостерігаючи за плином часу. Рама, колись блискуча, тепер вкрита пилом і патиною, свідчить про роки, що минули. Його поверхня затьмарена, срібло з'їдене від часу, немов карта старого світу, позначена темними плямами та лініями. Кожна подряпина, кожна тріщина розповідає свою історію, приховану від сторонніх очей. Лідія притягується до нього, як метелик до полум'я. Незважаючи на відчуття тривоги, що закрадається в серце, вона не може відірвати погляд від темної безодні дзеркала. Вона несміливо наближається, розглядаючи своє відображення, бліде обличчя, великі, здивовані очі, в яких відбивається страх і цікавість. Але це не зовсім вона. Відображення спотворене, примарне у тьмяному світлі, ніби дивишся на себе крізь воду, що коливається. Поки вона дивиться, заворожено і з острахом, щось невловимо змінюється у відображенні. Контури розмиваються, тіні стають глибшими, а знайоме обличчя починає трансформуватися. Коридор за нею наповнюється рухом, ледь помітні тіні танцюють на стінах, а повітря стає важким і наелектризованим. У дзеркалі з'являються фігури, які крутяться і мерехтять, ледь помітні, як спогади, що виринають з глибин підсвідомості. Охоплена раптовим жахом, Лідія обертається, але коридор порожній, лише мовчазні стіни і тьмяне світло вітають її погляд. З важким серцем вона знову дивиться в дзеркало, боячись того, що може побачити. Фігури все ще там, пульсують у склі, стають все більш чіткими і загрозливими. Їхні обличчя спотворені болем і гнівом. І ось одна фігура відокремлюється від решти, випливаючи з глибини дзеркального світу. Це жінка, бліда і з порожніми очима, в яких немає жодної іскри життя. Її погляд пронизує Лідію наскрізь. З дзеркала виринає тонка, майже прозора рука, простягає руку в реальний світ. Лідія затамовує подих, її серце шалено б'ється в грудях. Страх паралізує її, вона не може поворухнутися, не може відвести погляд від жахливого видовища. Рот жінки відкривається у беззвучному крику, виражаючи вічну муку і відчай.
Лідія відступає назад, наштовхуючись на стіну, шукаючи хоч якогось захисту від жаху, що насувається. І раптом, так само несподівано, як і з'явилася, жінка в дзеркалі зникає, розчиняючись у темряві. Залишаючи лише налякане обличчя Лідії, її відображення самотньо дивиться на неї з глибини дзеркала, нагадуючи про те, що вона щойно побачила. Будинок тепер прокинувся, його старі стіни стоять, як свідки багатьох забутих історій. Він дихає, скрипить і шепоче, готуючись розкрити свої похмурі таємниці. Лідія чує голоси, ледь чутні, як подих вітру крізь тріщини у вікнах, але вони є, безсумнівно присутні. Тихі, наполегливі, проникаючи в її свідомість, немов краплі води, що точать камінь. Що шепочуть таємниці мовою, яку вона не розуміє, мовою, що здається давньою та забутою, але все ще живою в цих стінах. Вони просочуються крізь стіни, немов дим, що проникає в кожну щілину, заповнюючи простір навколо неї. Піднімаючись і опускаючись, як приплив, то наближаючись, то віддаляючись, граючи з її сприйняттям реальності. Іноді вони сміються різко і гірко, немов відлуння давньої трагедії, що застрягла в цьому місці. Іноді плачуть, тихо і безутішно, немов втрачені душі, що шукають спокою. Вона притискає вухо до штукатурки, намагаючись розібрати хоч слово, хоч натяк на те, що вони намагаються сказати. Голоси стають чіткішими, ніби вони наближаються, або вона починає краще їх чути. Деякі закликають її піти, благають покинути це місце, поки не стало надто пізно. Інші обіцяють відповіді, якщо вона залишиться, розкриють таємниці будинку, якщо вона наважиться слухати. Лідія запаморочена від страху і зачарування, розриваючись між бажанням втекти і непереборною цікавістю. Вона повертається до вітальні, незважаючи на страх, її тягне туди невидима сила. Приваблена звуком музики, сумної та прекрасної мелодії, що лунає з глибини кімнати. Піаніно грає зламану мелодію, кожна нота віддається болем і втратою. Ніхто не сидить за клавішами, але музика продовжує литися, немов її грає невидимий музикант. Ноти висять у повітрі, холодні та сумні, наповнюючи кімнату атмосферою туги та відчаю. Лідія стоїть у дверях, боячись увійти, не знаючи, що чекає на неї всередині. Голоси наростають, стають гучнішими і вимогливішими, оточуючи її з усіх боків. Накладаючись один на одного, тепер кричать, перетворюючись на нестерпний хаос звуків. Двері нагорі грюкають, немов хтось намагається вирватися на волю або заманити її в пастку. Лідія підстрибує, здригаючись від несподіванки, випускаючи ліхтарик з тремтячих рук. Він котиться під диван, зникаючи в темряві, немов остання надія на порятунок, залишаючи її без світла, повністю беззахисною перед темрявою і голосами. Голоси замовкають, раптово і несподівано, залишаючи її в моторошній тиші. Замінені сміхом, тихим і глузливим, немов з неї насміхаються за її безпорадність. Лідія повзе на руках і колінах, наосліп шукаючи світло, відчуваючи, як холодний подих торкається її шиї. The silence of the old house is broken.
The grandfather clock in the hallway begins to strike, its chimes echoing through the stillness. Each chime resonates with an unnatural weight, a prelude to the disquiet that is about to unfold. Midnight. The witching hour. A time when the veil between worlds thins, and unseen forces stir. The sound is deafening, each strike reverberating through the aged wood and stone of the house, a stark reminder of the passage of time and the secrets it holds. It fills the house with waves of cold, a bone-chilling draft that seeps into every corner, extinguishing any lingering warmth. The temperature plummets, as if the very air is turning to ice. Lydia, startled awake, fumbles for her flashlight, her heart pounding in her chest. She finds it and sees the stairs, a dark looming presence in the dim light. The wooden steps creak ominously under an unseen weight. She ascends, each step a deliberate act of courage against the growing unease within her. The air grows colder with every footfall. She is drawn to the bedroom with the open door, an invitation into the heart of the mystery. A sense of foreboding hangs heavy in the air around the doorway. Inside, the room is colder than the rest of the house, an unnatural chill that bites at her skin. It's as if the room itself is exhaling a frozen breath. Frost creeps across the windows, a delicate but menacing display of winter's power, forming strange, intricate patterns that seem to writhe and shift in the dim light, like frozen whispers on the glass. They resemble faces, or perhaps something far more sinister. The bed is made, a picture of undisturbed domesticity. But the pillow is indented as if someone has just risen, leaving behind the lingering imprint of their presence. A ghostly hollow remains. Lydia's breath mists in the air, a visible testament to the frigid temperature. Each exhale is a small white cloud in the oppressive darkness. She feels watched, a prickling sensation on the back of her neck. The shadows seem to deepen, to coalesce into something more than just the absence of light. On the wall, someone has written, "Not alone." A chilling message, scrawled in what looks like frost, a promise of unwelcome company. Lydia's heart pounds wildly in her chest, a frantic drumbeat against the silence. Fear grips her, cold and constricting. She turns to leave, desperate to escape the oppressive atmosphere, to flee back to the relative safety of the hallway. But the door slams shut, the sound echoing like a gunshot in the confined space. The temperature plummets further, the air growing thick with an icy presence. She hears footsteps circling the bed, a slow, deliberate tread that sends shivers down her spine. The shadows gather in the corners, deepening and swirling, taking on a life of their own. Thick and pulsating, as if they are breathing, drawing closer with every beat of her heart.
Lydia forces herself to the window, desperate for escape, for a breath of fresh air. But it won't budge, frozen solid, a barrier between her and the outside world. The only sound is her own ragged breathing, a desperate gasp for air in the suffocating cold. Then a cold hand touches her neck, sending a jolt of pure terror through her veins. She spins around, her eyes wide with fear, searching for the source of the chilling touch. But the room is empty, save for the dancing shadows and the oppressive cold. The clock downstairs strikes again, its ominous chimes cutting through the silence. Thirteen times. An impossible number, a violation of the natural order, a sign that something truly malevolent is at play. Світанок настає повільно, сірий і неохочий. Лідія прокидається на підлозі коридору, не розуміючи, як вона туди потрапила. Будинок знову тихий, ніби нічого не сталося. Вона спускається вниз, її одяг розірваний і холодний від роси. Вхідні двері відчинені, на дворі село притихло. Лідія виходить на ранок, кліпаючи в слабкому світлі. Вона озирається. Будинок спостерігає за нею, вікна порожні і не кліпають. Вона йде додому, її кроки повільні та нерівні. Селяни спостерігають з вікон, широко розкривши очі. Ніхто не говорить з нею. Лідія нічого не каже. Деякі таємниці не можна розповідати. Тієї ночі бліде обличчя з'являється у вікні нагорі. Двері все ще відчинені, чекаючи наступної цікавої душі.